У Старокостянтинові центр надання адміністративних послуг розмістився в окремому приміщенні площею понад двісті вісімдесят квадратних метрів. Його працівники вже надають краянам якісні послуги, як і декілька інших таких закладів у районах і містах.
За зверненням суб'єкту звернення надано понад дев'яносто дві тисячі послуг за сто шістдесятьма видами для наших людей. Це говорить про дієздатність центрів надання адміністративних послуг, про розуміння того, що сьогодні дійсно діє принцип єдиного вікна, що сьогодні прозора система, що сьогодні компактно люди можуть прийти, отримати необхідну інформацію, отримати необхідні послуги в одному приміщенні.
У Старокостянтинівському центрі також створили сектор прийому громадян керівництвом райдержадміністрації. Кількість адмінпослуг, яку надаватиме ЦНАП, більше сотні.
У нас облаштовано повністю одинадцять робочих місць. Ну, в подальшому ми віримо, сподіваємось на те, що ми будемо збільшувати і кількість, і, і різновиди цих послуг. І у нас є така можливість збільшення цих місць, я думаю, що до п'ятнадцяти, напевно, навіть і до вісімнадцяти.
Особливість тутешнього центру – облаштована дитяча кімната. Ідею про її створення в закладі підтримали одноголосно.
Ми намагалися створити максимально такі зручні умови, щоб мама дійсно з дитинкою прийшла, щоб вона не, не вела її з собою, там ті дітки, вони можуть плакати, все. А ми постаралися і от зробили так. Потім, коли вже в процесі цьому захотілося намалювати там того малюночка, щоб було діткам веселіше там знаходитись.
Урочисто відкрили центр надання адміністративних послуг і в Білогір'ї. Тут він розташований по сусідству із районним відділенням Укрпошти. Голова облдержадміністрації Василь Ядуха одразу поставив завдання.
Зосередити тут всі ті категорії людей, щоб всі, хто звертається за послугами, не бігали в десятьох кабінетах, набивали пороги, не шукали кума, брата, свата, уникнути хабарів.
Білогірський центр надання адміністративних послуг налічує чотирнадцять робочих місць та планує надавати сто дві послуги жителям району. Персонал для роботи з людьми тут відбирали ретельно.
Персонал вибирався з найбільш кваліфікованих спеціалістів, які були в тій чи іншій службі, тому що все-таки то безпосередньо, ну, та людина, яка спілкується вже, вже з, з населенням, з людьми. Тобто тут, тут повинна бути велика увага приділена іменно високій кваліфікації спеціалістів.
Спілкування з жителями обидвох районів не обійшлося без обговорення теми євроінтеграції. Очільник краю запевняє, Хмельниччина якраз той регіон, який здатний швидко розвиватися.
Мені приємно те, що Хмельниччина в вирі цих подій сьогодні не втрачає динаміку свого розвитку, що попри всі фінансові катаклізми ми рухаємося вперед, що Хмельниччина сьогодні той регіон, який забезпечить стовідсоткову виплату усіх соціальних допомог, які потрібно виплатити до кінця року, зарплати бюджетникам. Ми не перейдемо у дві тисячі чотирнадцятий рік бодай жодної гривнею заборгованості.
Дарина Денисенко, Олександр Галянт із Старокостянтинівського та Білогірського районів для інформаційного випуску.